Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про газові комплекти з п'єзопідпалом. На жаль, багато хто з нас стикався з проблемою приготування та підігріву їжі і води за відсутності комунікацій в оселі, а також за її межами. Альтернативою є відносно портативний комплект, що складається з балона, крана-перехідника та конфорки. Для роботи цього пристрою потрібна тільки наявність газу в балоні. Але в 5-літровий балон потрібно заправляти не більше 4 літрів чи 2 кг газу, а у 8-літровий 6 літрів чи 3 кг. Інакше буде спрацьовувати стравлювальний клапан та користування комплектом буде небезпечним. При покупці потрібно відкрити кран і випустити перевірочний тиск повітря. Далі можна вирушити у пункт заправки. На щастя, заправити газ можна також і на автозаправках зі спеціальним обладнанням. Перед використанням перевіряємо з'єднання конфорки до крану. До речі, пам'ятаємо, що тут ліва різьба, тому після відкриття крану обов'язково утримуємо п'єзопідпал, натискаючи на його кнопку. Далі регулюємо краном подачу газу і користуємося приладом. А зараз розглянемо питання, котрі найчастіше виникають у споживачів. Яка різьба у перехідного крану? Півдюйма ліва. Де тут редуктор? У цієї конфорки фіксований розмір форсунки, і розсікач має відповідну кількість отворів для комфортної роботи без редуктору тиску, тому тут немає редуктору тиску. Яка вага порожнього комплекту? Вага комплекту без газу з 5-літровим балоном складає близько 3,2 кг, а 8-літрового 3,7 кг. Скільки газу можна заправляти? Якщо ви уважно дивились, то я вже це казав раніше. Більш детальну інформацію, наявність і ціну ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Україна. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!